Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, долучається до ефіру. Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Ну, бачимо, що почасти росіянам дещо десь вдається в контексті таких ситуативних часткових блекаутів. Ну, це і не дивно, тому що коли, знаєте, десятки шахедів летять в одну точку по одній локації, то, скоріш за все, там буде знеструмлення. Але давайте згадаємо і про те, що і президент України Володимир Зеленський обіцяв росіянам блекаут у відповідь. Я би хотів почути ваші прогнози щодо наших спроможностей. Чи зможемо ми гідно і відповідно завдавати таких самих ударів, ну, принаймні про прифронтовим областям або громадам Російської Федерації?
На сьогоднішній день вже є, і ми про це вже говоримо більше ніж там півтора чи навіть 2 роки, вже є досвід нанесення ударів по території Росії, і, безумовно, вже є галузі російські, перш за все, наприклад, нафтопереробка, які абсолютно чітко показують ефективність таких ударів. Ну, я маю на увазі, чітко показують, це в доброму сенсі цього слова, так? Тобто ми бачимо деякі регіони Росії, які практично без бензину сьогодні знаходяться, без дизелю і так далі і тому подібне. Так само, безумовно, якщо буде збільшення ресурсної можливості України, перш за все, за рахунок дальнобійних інструментів, в тому числі не тільки ті, які виготовляються в Україні, а ті, які можуть нам постачати партнери, то, безумовно, Росія буде мати суттєві кризові ситуації не тільки в прифронтових регіонах Російської Федерації, мається на увазі там Курська, Брянська, Белгородська області, але й в глибині Російської Федерації в тому числі. І, відповідно, для цього етапу війни це важлива історія може бути. Це те, що буде пришвидшувати фіналізацію війни. Ми завжди говоримо про пришвидшення цього. Для цього треба якраз таки, я дуже коротко тут поясню, три речі. Перше – це готовність наших партнерів усвідомити нарешті, що Російську Федерацію умиротворити не вдасться, домовитись з нею про якісь там бізнес-проекти, арктичні проекти не вдасться. Вона буде працювати в тому напрямку, в якому сьогодні працює, в тому числі по Європі. В Європі вона фактично вже веде безпосередньо гібридну війну. Це як перший етап, значить нульовий етап відповідної війни мілітарної. Проти Сполучених Штатів вона веде дискредитаційну кампанію, раз за разом обнулюючи репутацію Сполучених Штатів. Це перше. Наші партнери це повинні усвідомити в повному обсязі. І тоді друге. А друге – це зовсім інші обсяги купівлі зброї. На сьогоднішній день зброю, безумовно, можна виготовляти виробничим способом, да, але це певний час займе, а ми маємо війну тут і зараз. Відповідно, ми маємо те, що робить Росія, ви праві, 500 там плюс дронів щоночі в Україну, додатково там 40, 50, 60 ракет, і вони б'ють виключно по цивільній інфраструктурі.
Ну і по критичній інфраструктурі. І у відповідь треба наносити так само такого ж типу масовані удари. Якщо у вас буде там летіти 20 дронів, це одна історія. Якщо у вас буде летіти 200, 300 чи 400 дронів на територію Росії, ми бачимо, що є достатньо великі проблеми з системами протиракетної оборони Росії. От багато чого Росія напередодні війни казала, і всі вважали, що ця система «Тріумф», ну там С-300, С-400, «Панцир», які захищають ці системи, вони дозволять повністю закрити цілі регіони Росії. Ні, це не так, вони не проявляють себе там максимально ефективно. І якщо збільшити масовані атаки, кількість дронів, які буде використовуватися, чи ракет, тим більше в цих атаках, тим більш руйнівними наслідками це буде для Росії виглядати. Ну і нарешті третє – це фінансування, і ще раз фінансування спроможності Збройних сил України. Ну, тобто це додаткові інвестиції в Україну безпосередньо, в Збройні сили чи безпосередньо в дронове виробництво, які достатньо швидкі в Україні. От цього всього буде достатньо для того, щоб нанести. І президент просто має перед собою ці математичні формули, зрозумілий вже досвід, тобто в нас вже є накопичений досвід, і Україна готова, до речі, ділитися цим досвідом з нашими європейськими партнерами, як треба протидіяти, контрвійну вести проти російських дронів. І, відповідно, президент, враховуючи ці формули, говорить про можливість завдати симетричних, не асиметричних, підкреслюю, як це було на початку чи в середині війни, а саме симетричних ударів по енергетиці Російської Федерації.
Перекинемо місточок від європейських партнерів через океан до наших американських партнерів і декілька тез від американського естеблішменту. Росія відмовилася від двосторонніх чи тристоронніх зустрічей з Україною та представником США. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю Fox News. Каже, Росія втрачає багато солдатів, але не отримує значних успіхів на полі бою. Росіянам треба прокинутися і прийняти реальність, додав він.
Дуже багато людей гине, їм нема чим пишатися. Скільки ще людей вони готові втратити? Скільки ще людей вони готові вбити за мізерну, якщо взагалі якусь військову перевагу? Але наша позиція така: ми продовжимо працювати заради миру і сподіваємося, що росіяни нарешті усвідомлять реальність на землі.
Пане Михайло, ще одна цитата від Трампа. Війна між Росією і Україною залишається однією з найскладніших, однак її можна врегулювати шляхом переговорів між Путіним і Зеленським. Єдиний спосіб це зробити через силу. З одного боку маємо тезу від віце-президента, що росіяни відмовляються від переговорів навіть за участю представника США. З іншого боку, Трамп говорить про переговори, але через силу. Як ви для себе тлумачите цю тезу?
А тут все, в принципі, об'єктивно. Тобто ми бачимо зміну риторики Сполучених Штатів. Ми про це неодноразово і вас в етері говорили. Ми бачимо абсолютно об'ємніше і зрозуміліше бачення Росії. Пан Венс раціональний, він говорить те, що є насправді, що Російська Федерація втрачає там шалені ресурси, вона вже обнулила всі свої мілітарні міфи про себе, які вони там роками створювали, да, і пояснюючи, що бійтесь нас, віддавайте все, навіть без того, щоб ми до вас заходили. Сьогодні це все не так працює, і Венс правий, він говорить про ті самі реалії на землі, до яких завжди апелює сама Росія. Ну, тобто вони втратили там, ще раз підкреслю, більше ніж мільйон людей, пораненими, вбитими і так далі, і тому подібне. І вони продовжують все ж таки вести цю війну, враховуючи, що немає ніяких результатів, таких, на які вони розраховували на початку повномасштабного вторгнення. Тобто раціональність, об'єктивність в оцінці того, що робить Росія, в тих втрат, які несе Росія, що вона не досягнула ніяких цілей, є в оточенні Трампа, і це вже очевидно. Так само, як і розуміння, що просто благати про щось Росію, ну я сарказмом говорю, чи там просити про щось Росію, позбавлене будь-яких сенсів, тому що Росія буде категорично відмовлятись від будь-яких реальних сценаріїв, від можливості там сісти за стіл переговорів, закінчити війну чи навіть припинити вогонь. Я нагадаю вам абсурдну річ, про яку йшлося в Анкоріджі. Ми пам'ятаємо, да, коли вже проведені були двосторонні переговори, чому з'явилася ця формула, вона дивна, вона не історична. Давайте ми без припинення вогню підпишемо зразу велику мирну угоду. В історії такого прикладу немає, тому що припинення вогню – це ключове, да, що говорить про намір зупинити вбивство. Да. Ви припиняєте, а потім достатньо довго йдуть там складні переговори. Так само і буде в цьому випадку, тому що війна практично 4 роки, як Друга світова, і, безумовно, вирішити це там за короткі перемовні раунди неможливо, враховуючи ще й психічний стан Путіна. І тут я переходжу до ключового. Трамп все ще продовжує вважати, що в нього відкрите вікно можливостей для того, щоб дотиснути Путіна. Да, для цього треба буде використовувати відповідні інструменти. Але він хоче дійсно припинити цю війну. Тобто йому тут зрозуміло все, що він робить. Питання в іншому, питання в неправильній, на жаль, оцінці, все ще оцінці Путіна. Путін не є раціональною людиною, він не хоче ніяких переговорів, він закоханий у війну і він її зупиняти не буде. І тут ми переходимо до цієї ключової, на мій погляд, тут є тільки одна ключова теза – це примус до переговорного процесу через силу. По відношенню до України то позбавлено сенсу, ми розуміємо, що в постійній комунікації знаходиться президент України і президент Сполучених Штатів. На різних рівнях вже зрозуміло, що ми є союзними державами в тому чи іншому вимірі, да, так само європейці рахують. І тому примус через силу можливо тільки по відношенню до Росії, а це означає зовсім іншого рівня санкцій. Тут я трошки Нагадаю нам, що Сполучені Штати дійсно готові бути ключовим модератором іншого формату санкційного тиску на Росію. Вони наполегливо працюють з європейцями, щоб ті доєднались до цього, а це означає набагато більш жорсткі санкції по відношенню до Росії. Чому для Європи це важливо? Тому що якщо Сполучені Штати мають там невеликий товарообіг між Росією і Сполученими Штатами, то Європа там достатньо багато товарів купує у Росії чи там продає щось в Росію, і це дає Росії кошти, які вони витрачають на мілітаризацію додатково. Так само вторинні санкції. Тобто Сполучені Штати є набагато вже радикальнішими щодо санкційної політики по відношенню до Росії, ніж Європа. Якщо буде синхронізація, побачимо, як швидко втрачають росіяни можливість фінансувати компонент під назвою рекрутинг і під назвою мілітарна частина економіки. І друга складова – це те, що тут навпаки Європа готова до цього, да, купувати більше зброю, відповідно цю зброю насичувати і свої країни, цією зброєю насичувати Україну, в тому числі про те, що ми говорили на початку, да, інструменти для, скажімо так, дальнобійної руйнації російської енергетичної інфраструктури. Питання тут вже в Сполучених Штатах, чи готові вони швидко і в зовсім інших обсягах продавати цю зброю. Тобто в одному напрямку тиснуть Сполучені Штати на своїх партнерів, в іншому напрямку Європа тисне в чомусь на Сполучені Штати, і в обох випадках Україна пропонує все ж таки усвідомити дві базові речі. Путін недоговороспроможний абсолютно, не буде ніяких переговорів, поки його дійсно силою до цього не примусити. І друге, силою сьогодні примусити Путіна до справедливого переговорного процесу може тільки Україна, але для цього потрібні відповідні інструменти.
Щодо інструментів і спроможностей США з приводу продажу озброєння європейцям, а відтак і поставок цього озброєння нам, тут можуть виникнути питання, тому що давайте згадаємо зустріч Гегсета, очільника Пентагону, Міноборони, який, власне, зустрічався з генералами. Досить цікава зустріч була в контексті риторики, але чи не здається вам, що тут теж дещо відбувся такий кардинальний розворот політичного естеблішменту, значить, і еліти Сполучених Штатів Америки? Адже вони на початках, коли Трамп лише сів в крісло президента, він говорив про концентрацію на внутрішньоамериканських питаннях і проблемах. Зараз же ж Піт Гегсет, звертаючись до генералів американських, каже, що хочеш миру, готуйся до війни, почитавши, мабуть, древньоримських філософів, істориків. Але так само він каже, що єдина місія Пентагону – це знову ж таки підготовка до війни. З ким США будуть воювати, і якщо це умовно Китай, ну, що спадає на думку, то чи не буде в цьому ключі проблеми з поставками озброєння? Адже раніше вони заявляли, що деяких, скажімо так, деякої номенклатури їм самим вже бракує.
Це дуже складне питання, тому що тут є багато складових в цьому питанні. Ну, по-перше, це реалістична оцінка. Коли адміністрація 47-го президента приходила до Білого дому, їм здавалося, що світ такий самий, як це було там 5 чи 10 років тому. Світ змінився, кардинально змінився, і знову ж таки в міжнародному праву з'явилась концепція насилля як такого, і Росія пробує цю концепцію зробити домінантною. Китай за цим уважно стежить. Чи готовий Китай використовувати цю ж концепцію насилля? Ні, поки що не готовий, але Китай хоче домінувати. І тут тепер переходимо до війни. Ну, як ви говорите, там Китай, Сполучені Штати. Я не бачу поки такого сценарію. Ну, трошки нереалістично, тому що якщо ви будете вступати, ну, наприклад, беремо там Сполучені Штати, якщо ви будете заходити у війну такого типу, да, а у вас за спиною залишається абсолютно неадекватний, вмотивований, суттєво насичений зброєю, в тому числі елементами, які постачає Китай, ресурсами Китаю, вже діюча велика мілітарна країна під назвою Росія, яка має досвід сучасної війни, і ви будете вступати у війну з хазяєм цієї країни, ну це трошки складно буде. Да? Ну, тобто Сполучені Штати отримують тоді, ну, дуже-дуже великі проблематики. Тому мені здається, для того, щоб входити в якийсь конфлікт з кимось глобальним, да, спочатку треба вирішити, чи приструнити, давайте я навіть так буду казати, васалів, тобто Північна Корея, Росія, Іран і так далі. Тобто треба спочатку вирішити ці конфлікти, які вже є гарячими. Це, безумовно, війна в Україні, війна в Східній Європі, особливо на фоні того, що робить Росія, провокуючи Європу, тобто Росія б'є по ключовому партнеру, який буде в будь-якому випадку на стороні Сполучених Штатів, якщо будуть якісь конфлікти. Я просто ще раз таких сценаріїв конфліктних поки не бачу. Але між тим, якщо будуть такі конфлікти, то, безумовно, Європа буде повністю на стороні Сполучених Штатів. Це очевидно, так само, як і Україна. І тому треба вирішити, наприклад, війну на Близькому Сході остаточно, да, прибрати там всі ці ризики, за якими стоїть той же Іран. Так само вирішити війну, скажімо, в Європі, прибрати Росію і всі ризики, які за цим стоять, і дати можливість Європі абсолютно свідомо допомагати Сполученим Штатам. Так само частково вирішити проблему Тихоокеанського регіону, да, і прибрати Північну Корею, принаймні, щоб Південна Корея і Японія були сконцентровані на союзних договорах зі Сполученими Штатами. Тобто тут треба багато чого вирішувати, але я думаю, що ні, що є на сьогоднішній день ключова агресивна країна, яка розмиває, підкреслюю ще раз, міжнародні відносини, міжнародне право, двосторонні відносини, це Російська Федерація. Тому мені здається, що Сполученим Штатам було б набагато корисніше повернутися до розуміння наступного. Так, світ буде біполярним, так, буде, є, вже є і буде домінувати в чомусь там Китай, да? Навколо Китаю будуть там єднатись певні країни. Але Сполучені Штати повернуться до глобального домінування, в тому числі в цьому біполярному світі, тільки якщо Російська Федерація буде показово, стратегічно якщо Російська Федерація показово і стратегічно програє. І таким чином, ну, вони приберуть оцей ключовий чинник дестабілізації. А для цього треба інвестувати більше у Європу, знову ж таки, у ситуативну безпеку Європи, поки сама Європа перебудовується так само, треба ситуативно інвестувати багато. Інвестувати, я маю на увазі не тільки грошей, але, безумовно, технологій і військової техніки в Україну. За рахунок України можна вирішити питання домінування, це очевидно вже. І так само, якщо ви хочете, щоб Китай, ну, припинив підтримувати Російську Федерацію, таким чином, знову ж таки, прийти до певної стабілізації регіональної чи навіть глобальної, то треба тоді негайно вводити відповідні там ті чи інші мита, ну, які полюбляє пан Трамп, проти Китаю. І там є ще цілий ряд економічних важелів впливу. Не треба готуватись до війни, якщо ти можеш цю війну виграти, не починаючи її. Сполучені Штати за допомоги України і за допомоги Європи можуть виграти будь-яке глобальне протистояння, але це сьогодні. Якщо ще там тримати паузу, якщо ще дозволяти Путіну балансувати, типа ми тут можемо вирішити якісь питання по північному морському шляху, давайте ви не будете там допомагати суттєво Україні, це означатиме тільки, ще раз, послаблення домінантних позицій Сполучених Штатів і посилення домінантних позицій інших країн, в тому числі, як це не дивно, країни, яка надто слабка, Російської Федерації.
А після удару по Дніпру президент Зеленський закликав наших партнерів посилити санкції проти Російської Федерації. Тут можна згадати тезу від Антоніо Кошти, президента Євроради, який сказав про те, що значить, треба підсилити оборону Європи, але так само і, ну, посилити підтримку України. Але от якщо згадати, наприклад, ну, цифри навести деякі щодо пакетів допомоги від деяких країн європейських, зокрема Нідерландів, Данії, Норвегії, Швеції, Німеччини, там ще Канада, щоправда, надала 500 мільйонів, то ледь назбиралося 2 мільярди, значить, в цілому доларів. Це за кілька місяців. Чи можна, це в межах програми PURL, чи можна говорити про те, що європейці на тлі посилення власної безпеки і обороноспроможності все ж таки зможуть утримувати цей темп допомоги, закупів у США того ж самого озброєння, так само поставок нових пакетів нам?
Зможуть, і вони будуть це робити, тому що якщо ти не дасиш можливість закрити небо через Україну до Європи, а для цього потрібні зовсім інші обсяги постачання не тільки протиракетних систем, але й ракет відповідної дальності, то тоді ти будеш все, що ви говорите про Дніпро, бачити в низці європейських міст. І це вже не якась там фантазія, да, як це було навіть на початку війни. Пам'ятаємо, тоді сценарії писались там можливого боєзіткнення НАТО, країн НАТО і Росії, як такі собі там вигадки журналістів, да? Ну, ніхто на це там серйозно не звертав увагу. Сьогодні це є реалістичний абсолютно сценарій. Росія суттєво підвищує ставки, вона не отримує відповіді на всі ці провокативні дії, там дронові, ракетні по території Європи, ну, авіаційні по території Європи. Безумовно, вона буде в певний момент використовувати ці дії вже там з елементами відповідної там бойових частин, да? Ну, тобто, щоб нанести удари, нанести ураження і так далі. І тут в мене буде питання: або ви це будете збивати все це над своїми територіями, або ви будете мати таку ж саму руйнацію, тому що Росія концептуально, вона завжди воює виключно з цивільним населенням для того, щоб створити цю деморалізацію, панічні настрої, ну, щоб унеможливити вчинення суттєвого спротиву, да? Ну, щоб показати, що ми будемо там безпредельно з вами воювати, ви будете боятись, ми будемо просто вас нищити. І так далі. Це є, ще раз підкреслюю, концепцію будь-якої російської війни. Так, вони там не зважають на свої втрати, їм байдуже, скільки вони, от ми там ви цитували Ді Венса, да, їм байдуже ті втрати мільйон, півтора, два і так далі, і тому подібне. Тому тут у Європи є вибір. Або спільно з Україною закриваємо небо над Україною, для цього потрібні відповідні інвестиції. Друге, або разом взагалі логістично закриваємо небо над Україною, ну, тобто авіація європейська, протиракетні системи європейські, так чи інакше закривають частину України, ну, західні, західно-центральні, ми знову повертаємось до цієї ідеї, вона там певним чином обговорюється, а всі тоді ресурси, які є сьогодні в Україні, в тому числі протиракетні системи, концентруються на захисті, відповідно, тих регіонів, до яких там наші партнери не дотягнуться. Або вони отримають можливість проявити себе в захисті своїх повітряних просторів вже там в дуже-дуже короткому часі. Тобто Росія буде використовувати і свої там повітряні можливості для атаки на ці країни, або вони будуть бачити такі сцени з Дніпра, вже там підписуючи, цитуючи ці міста вже іншими назвами, да, європейськими назвами. Вибір очевидний. Те, що Росія не зупиниться, в мене сумнівів жодних немає. Чому? Тому що, ще раз підкреслюю ключове, вони не можуть вийти з війни, альтернативи нема. Примусити так, їх можна. Да? Для цього там і санкції, про що ви говорите, зовсім іншого рівня, про що і мілітарні зовсім іншого рівня, удари суттєво збільшені по території Росії, не тільки НПЗ, да, не тільки нафтопереробка, але й хімія, але і військові виробництва, там і інші виробництва і так далі. Або Росія буде йти в цій війні до кінця. В них більше такого вікна можливостей в наступні там десятиріччя не буде. Так само Друга світова війна дала можливість там перерозподілити зони впливу у Європі, да, і фактично половину Європи контролювала, ну тоді Радянський Союз, але по суті, Російська Федерація. Так само і зараз вони хочуть використати цю можливість, цю війну для того, щоб мілітарним способом перерозподілити впливи і контролювати там ті чи інші території, да, там певний час. І вони будуть використовувати будь-які засоби, в тому числі й ураження, да, на території європейських країн. І вони тестують системи НАТО. Про це, знову ж таки, можна вже відверто казати. Вони тестують і політичні відповіді. І тут мене трошки засмучує те, що періодично хтось з лідерів, начебто абсолютно притомних, які чітко розуміють і війну, і мотиви війни, виходять і кажуть: ні, ми не будемо збивати там російські дрони чи ще щось і так далі, для того, щоб не ескалювати. Це тільки стимулює Росію. Не зовсім розумію, навіщо ці заяви публічно робити. І друге, вони тестують системи мілітарної відповіді країн НАТО, як вони будуть працювати. Це імітаційні атаки в Польщі показали, що системи протиракетної оборони не надто збалансовані, поки там треба вносити певні корективи. А все, що літає сьогодні над країнами Північної Європи чи там в Німеччині, це говорить про те, що взагалі не готові чітко відслідковувати, звідки ці дрони, збивати їх моментом зльоту і так далі, і тому подібне. Тим більше, що Росія використовує не тільки територію, наприклад, Білорусі чи там територію своїх північних регіонів, а й використовує там відповідно акваторію Балтики і так далі, і тому подібне. Якщо з цим Європа не буде працювати, ще раз підкреслюю, тут вибір буде йти тільки в двох напрямках. Або ви бачите картинки, як з Дніпра, зі своїх міст, або ви починаєте все це збивати на територію Європи, а це так само буде дуже і дуже мати негативні соціальні наслідки. Ну, або, перепрошую, або є третій варіант, все ж таки, знову ж таки, набагато більше допомагати Україні, інвестувати в Україну, інвестувати в свої виробництва, інвестувати в купівлю американської зброї, тому що вона нам потрібна ситуативно, і передавати це все в Україну і збивати все якомога далі від території Європи.
Очевидно, що протидіяти, протистояти агресії було би цілісніше і зрозуміліше нам, українцям, разом з європейцями, але вже частиною Євросоюзу. Ми робимо для цього і робили все можливе щодо нашої євроінтеграції. Але давайте згадаємо про те, що були вже неодноразово прецеденти, коли, наприклад, керівництво Угорщини, той самий Орбан і Сіярто, вони робили все, щоб блокувати ініціативи офіційного Брюсселя і завадити нам рухатися до Євросоюзу. От, власне, Політико пише про те, що Антоніо Кошту, згаданий мною раніше, почав рух щодо тиску на офіційний Будапешт. І, до речі, я пригадую, що півроку тому, десь навесні, ми з вами говорили про те, що чому би Євросоюзу не подумати про те, щоб змінити дещо правила гри і приймати рішення такі важливі, наприклад, як брати там до членства там ту чи іншу країну в Євросоюз не одностайністю голосів, а більшістю. І от врешті це питання зараз на порядку денному у лідерів Євросоюзу. Як вважаєте, наскільки це взагалі реально і чи зможе Брюссель натиснути на Орбана, чи є у них карти?
Натиснуть на Орбана. Я взагалі не розумію, чому Орбана досі вважають суб'єктом європейської політики. Да, він є дотаційним регіоном повністю, да, тобто повністю залежить від ринків Європи і від фінансування Європи. Самостійно він там не має ніякої цінності і так далі. Але йому дозволяють раз за разом виходити і або блокувати, ну, використовуючи юридичні інструменти, або блокувати спільні рішення, або там ображати когось в Європі, або атакувати спільні цінності і так далі. Не зовсім розумію, навіщо це було потрібно. Але я про інше скажу. Да? Я скажу про те, що оця конструкція одноголосне, да, там, прийняття рішення, вона є, ну, скажімо так, вона занадто агресивна по відношенню до всіх. Ну, тобто, дивіться, от якась країна, наприклад, Угорщина, чим вона відрізняється з точки зору там готовності жити в певних умовах, в готовності просто жити, да, від України? От чим? От чим вони краще українців? Маю на увазі той же Орбан. Нічим, правильно? Але коли ви даєте такій людині, як Орбан, з низькими моральними якостями, ну там чи з відповідними, да, давайте не буду казати низькими, там, можливо, це найморальніша людина для угорців і мають право на це, але з певними моральними якостями. Ви коли даєте оцей одноголосний механізм, ви даєте йому право вето на будь-що. І тоді він буде мати вибіркову позицію. Він тоді буде казати, а ми краще, ніж українці, тому ми давайте заблокуємо йому можливість жити так, як нам дозволили жити. Тому це трошки дивно, ну, це неправильно. Одноголосність не має бути присутньою в таких от фундаментальних альянсах. Да, тут має бути певний інший юридичний формат, коли якщо постійно право вето використовує Угорщина, ця країна не має права, вона за рахунок вето, по суті, домінує сьогодні в Євросоюзі. Вона, ще раз, дотації нічого там не додає доданої вартості Європейському Союзу, але використовуючи право вето, домінує і впливає на ті чи інші рішення.
Пане Михайло,
Ну, це нонсенс.
Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був гостем у цій порі. Вам гарного вечора.